А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загой рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, що було з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землі теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні. Найкращі в світі наші вояки додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо Бога зараз всі. Сій хліб і квіти всупереч напастям, багато сій.